тринадцятого серпня у Лозовій відбулося урочисте відкриття волонтерського молодіжного центру від Товариства Червоного Хреста України. Під час заходу також відбулася звітно-виборна конференція з елементами Open Dialogue форуму. Костянтин Башкіров, голова Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України, зазначив, що відкриття безпечного простору для молоді в Лозовій є важливим, особливо у світлі останніх подій. Також він висловив вдячність Лозівській міськрайонній організації Товариства Червоного Хреста України.
Сьогодні ми в неймовірному місті Харківської області, в місті Лозова, яка пережила неймовірний удар декілька, декілька діб тому. Відпрацювала ланка Червоного Хреста, неймовірно, це те, що я хочу почати сьогодні. Ланка загону швидкого реагування нагороджена орденом за порятунок життів. Це, це про цю команду, про цю ланку. Дуже сильні люди прийшли до Червоного Хреста у двадцять другому році. Пані Світлана і вся команда, це надихає не, не тільки харківську команду всю, а надихає все Товариство Червоного Хреста України. Я не перебільшую. І взаємодія з владою неймовірно сильною на Лозівщині. Що це означає для людей? Це допомога тим, кому найважче. Це якість допомоги. Вона зростає на цій землі постійно.
До привітань команди Лозівського Червоного Хреста приєднався і міський голова Сергій Зеленський.
Вдячний за те, що ви робите, робите для нашої громади, робите для району. Масштабність велика. І саме головне те, що завдячуючи таким людям, як ви, йде спілкування з громадою.
Керівниця Лозівської міськрайонної організації Світлана Кальченко подякувала усім партнерам за допомогу у сприяння гуманітарній місії Червоного Хреста.
Все, що ми робимо, нам дуже нелегко. Воно потребує зусиль. А взагалі, до чого прагнемо, дає нам дуже певні результати. І як сказала моя команда, зараз ми відкриваємо нову сторінку, то це так і є, бо в Лозовій відкривається сторінка Український Червоний Хрест Лозівського району.
Відкриття центру та звіт команди засвідчили подальший розвиток волонтерського руху в громаді та прозорість його діяльності.